Вітаю, друзі! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні я хочу розповісти, навіть не розповісти, а поділитися своїми досягненнями в нарощуванні коріння на уцінених орхідеях, які придбала, і беремо ціненні орхідеї, думаємо, ну хоч трошки там коріння буде. А не завжди. Не завжди. Іноді буває дуже-дуже-дуже неякісне коріння, да? Чи як це сказати? У нас сьогодні на півдні сніг. Пішов сніг. -2. Позавчора підгортала піони. Майже тиждень був теплий такий, плюс 12, плюс 14, піони повилазили. А сьогодні сніг. Сніг і -2. Так, орхідеї і їхнє коріння. В мене три таких орхідеї. Одна більш-менш, я її посадила, вона тугенько йшла, але йшла. Значить, що я їм робила для того, щоб вони йшли? Ну, давайте спочатку про результат, а потім, що ж я робила. Значить, у цієї орхідеї, значить, ці три орхідеї були покладені на нарощування коріння 28 грудня. Сьогодні 28 січня, тобто місяць. За місяць, ну, можливо, для кого це невеликий результат, але для мене я задоволена. Значить, корінець, листя таке, знаєте, мені подобається, воно вже таке досить туге. Один квітконос висох. А ось другий квітконос має піти, пустити гілочку. Тобто і серединка в нас вийшла, і корінець.
І квітконосик, і листочки гарнесенькі. Тобто результат є. Ось іще дві орхідеї. А, до речі, <laughs> тиждень назад у мене доцвітала легенда, я її показувала, я робила відео про щомісячну обробку аміаком. І, коротше, кому цікаво подивитися, довго розповідати не буду. Значить, я її обрізала, як завжди я обрізаю над найвищою почкою, приблизно на два пальці. Значить, я обрізала тиждень тому. Ось листочок, за який жіночка дякувати їй дуже. Мені дуже, знаєте, приємно, коли хтось пише і насправді переживає. <laughs> Це дуже, дуже, знаєте, так дорого. Легенда, значить, серединка все окейно. Значить, обрізала я квітконос. І за цей тиждень, дивіться, один вискочив корінець і другий щось не знаю. Можливо, корінець, а можливо, і квітконос, будемо бачити. І я теж її кладу до цих квіточок, тому що я хочу спровокувати квітконоси. Не чекати довго, а ну, трошечки пришвидшити. Далі, орхідеї. Ще дві штуки, які були зовсім без коренів. Значить, ці дві я одразу поклала, на стілаж під лампу. Під лампу, а цієї місця не вистачило, я її поклала на підвіконня. Тобто результат, дивіться, значить, сюди я насипала керамзиту, налила суміш на літр води один кубик радіфарма. І ось таким раствором я їх підливаю. Тобто коріння не торкається водички, да, а стоїть на поверхні. І ось за місяць, значить, ця одразу була під лампою, а ця тиждень побувши на підвіконні, дивлюся, що тут тиждень пройшов, нічого не відбувається, тут вже пішли пуп'яночки, я думаю, ні. Треба шукати місце, попідвигала, все поздвигала і взяла і поклала цю разом. Тобто ця була під лампою 4 тижні, ну місяць, а ця 3 тижні, на тиждень менше. Значить, що сталося з цією? Такий, для мене це видимий результат того, як діє лампа. Да? Значить, я ці орхідеї, наливши цієї суміші, надіваю наверх пакетик.
І ставлю це все під лампу. І ось вам результат. Значить, одна орхідейка, ця, що була 4 тижні під лампою, ось коріння, дивіться, яке тут, ну, його майже тут не було. І зараз раз, два, три. Перевертаємо. Тут іще один. Але це не все. Зверніть увагу на листя. Тобто тургор є, да? У нас є квітконос. Але і це не все. У нас ще й <laughs> цікавий, звичайно, якийсь такий, да? Але це цей листочок середній. Тобто за місяць серединка, 4 корінчика, листячко гарнесеньке і квітконосик. І все це ось так. Зараз я вам це все зроблю. О. Так. Вкрила отако і поклала під лампу. І оце місяць результат. Орхідейка, яка пробула спочатку тиждень на підвіконні, а потім попала під лампу. Тобто вона тиждень стояла на підвіконні, ніякого результату не було, мало того. Був корінець такий старенький, полуживий, почав підгнивати. Тобто його прийшлося обрізати, підсушити, обробити, я обсипала його деревинним вугіллям. І потім поклала ось теж під кульок, в стаканчик і теж під лампу. Значить, дивіться на стан цієї орхідеї. Зараз я вам покажу. Листя слабше. Корінці, зверніть увагу, вони є. Тобто лампа своє діло потрошечки робить, вона відновлює. Корінці є. Тургор не такий, але відновлюється. Серединки, правда, немає покамість, не виліз новий листочок, але <laughs> між всього цього такого, скажімо, незадоволення результатом, тому що він, ну, там кращий, да? Вона мені ще дарує два квітконоси. Можливо, стоїло б зняти їх, ці квітконоси, дати їй більше сили на утворення коріння, да, і відновлення листя, і тої ж середини, але я хочу, щоб... А я хочу побачити, наскільки вона могутня і сильна. Природа повинна перемогти. Є корінці, Їй подобається, тобто я вірю, що все буде добре. Ця ще, я думаю, з місяць буде в мене стоять під лампою. А ось ця, я думаю, я буду її через тиждень-другий буду її садити. Садить потрошки, покажу як. Вона така більш така живіша. Візьму менше кашпо і посадю. От такий невеличкий сьогодні <laughs> відео, як це, відеоотчет. От, українка. У нас <laughs> тушать світ. Голова <clears throat> зайнята всім зразу, тому що і духовку бігом хлібину спекти, машинку включить, постирати. У нас сьогодні світ дали вже 45 минут є, так що ми всі ух, при роботі. Думаю, заодно і розповім вам, покажу. Покажу результат вкорінення. Кому цікаво, ставте лайк. Можливо, є щось сказати, кажіть, буду рада. Я рада коментарям, мені дуже приємно. Мені дуже приємно, як питають: ой, що у вас там сталося? <laughs> Все добре. Добре, наскільки це може бути добре. Перемоги, тепла, миру. Якщо ви дивитесь це відео, значить у вас є світло. Якщо у вас є світло, значить у вас тепло. <laughs> Так що я за вас всіх рада і бажаю всім тепла, миру, перемоги. Бувайте!